Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас День Андрія Первозваного, тому вітаю вас із цим святом. І ми хворіємо, тому сьогодні я зайшла забрати шкільний подарунок. У нас у селі Миколай приходить шостого грудня до дітей. От, і ось такі від мерії отримали дітки подаруночки. Тут у нас мрія, Ан двісті двадцять п'ять зображений. В новий рік з новими мріями ми заходимо. Слава Україні! Пес Патрон танцює у рожевій панамці переможців Євробачення двадцять двадцять два. Це гурт «Калуш» були, так? І це фронтмена, ця рожева панамочка. Зображена ялинка з іграшками. І, ну, це герб нашого міста, три стріли. І кінотеатр наш Шевченка. Там зазвичай біля, ну, в центрі біля нього стоїть ялинка. Тут у нас зображено «Доброго вечора, ми з України», Хімарс. До речі, це благодійний фонд «Волонтери Поділля» і об'єднання волонтерів «Захист». Тут написано «Повітряна тривога, бувай» написано. Слава Богу, поки спокійно. Ситуація у громаді контрольована, <laughs> тримаємо стрій та подарунки. Так, тримаємо подарунки. Тут в нас вже і кавуни херсонські, і там якісь, мабуть, закрутки їдуть від благодійного фонду «Повернись живим», поїздом, Укрзалізницею. І український трактор тягне танк. Просто чого цей поїзд? Ми багато дуже відправляємо з Хмельницької громади нашої допомоги у Херсон звільнений. Ой, у лузі червона калина тут лунає, байрактар летить. І це прапори наших друзів. Лунає по всьому світі червона калина. Ага, і тут знов цей песик. Е, також тут був магнітик. Хмельницький пес Патрон двадцять двадцять три. Така листівочка від мера. Друже, вітаю тебе з прийдешніми святами. Дякую за твою сміливість, за те, що допомагаєш слабшим, підтримуєш рідних, друзів, стараєшся добре навчатись і розвивати свої таланти, незважаючи на всі повітряні тривоги. Коли наші хоробрі воїни впевнені, що вдома на них чекає така надійна підтримка, їм нічого не страшно. Здається, я знаю твоє найбільше новорічне бажання. Повір, якщо сильно захотіти, воно неодмінно здійсниться, і ми обов'язково переможемо. Олександр Симчишин.
Така листівочка, послання діткам. Ну і розглянемо, власне, що було у коробочці. Цукерок е- не дуже аж багато, але достатньо, враховуючи наші реалії, ми цілком задоволені і дуже вдячні, нам приємно. Слава Зе Ес У, ось такий зайчик, е, теж герб Хмельницького у нього. Не знаю, як оця називається ця зброя. Це джавелін, можливо. Рація тут в нього і такий шарфичок. Я думаю, що це імбирний пряничок. Далі у нас Рошен, який нам попався Dark Chocolate, темний шоколад. Таке ми любимо, Джек, вафельки Джонні Крокер, Конафетто, дві цукерочки, Кокочоко дуже смачні, ну, одна на цей раз. Шарм горіховий і вершковий нам попалися, Золота лілія, Мілкі, Мінкі-бінкі оці, це я їх люблю. Дитина моя, от, оце от це не його, а оце його. Трюфальє А В К смачненькі, Еклер, забула, як вони називаються. Бережіть себе і Україну, ці цукерки смачні, теж ми їх знаємо вже. Льодяник Lollipops, йогуртовий з полуницею на паличці. Червоний мак один, один ще такий трюфальє. Патрон, звичайно, ми з України. Ці ми брали. Е, так, далі. Sherman Ukraine. We are from Ukraine. Такі цукерочки. Дві бджілки. І Candy Nut. Це я люблю. Це він не їсть, це <laughs> для мене буде. І перелік. Дуже мініатюрний перелік. Дивіться, який він малесенький, цей перелік того, що там всерединці. Навіть не сфокусує, мабуть. Ні, ну так, більш-менш. <clears throat> Ось такий подарунок. Хотіла вам просто показати. Я думаю, що в кожному місті вони будуть різні. Ну, все-таки цікаво, що нам вкладають, бо у цьому є щось таке, знаєте, кожен додає щось від себе особливе. І оцей дуже гарний зайчик. Що ж, дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайки і будьте здорові. До побачення!